Зараз покажу, як почувається моя азиміна. Садила з голим коренем. Часто її продають в горщиках. Садила восени. Тут у мене ще є друга і теж, бачите, перезимувала добре, нічого не підмерзло. Є в мене тут ще така величенька. Ось. Ось така вже є доросла. Але цю я садила з горщика. Це сіянка. Садила її, не пам'ятаю, такий в ній стовбур вже. Роки три, мабуть, їй вже є. Тобто, як хтось каже, вона дуже повільно росте. Але в мене вона росте більш-менш нормально. Хоча теж перший рік вона трошки підмерзла в мене. І взагалі я їх купляла дві штуки. Але друга чогось щось, не знаю, трапилось з нею. Просто вона засохла чомусь, не знаю чому.